Наживаються на людях. Аферисти ошукали довірливу прикарпатку на 67 тисяч гривень. Жінка отримала фейкове повідомлення про надання грошової допомоги від держави під час війни. Для цього зловмисники створюють телеграм-канали, що виглядають як підтримка від міжнародних організацій. І замість обіцяних коштів під таким виглядом виманюють у людей їхні власні заощадження.
До поліції Долини звернулася місцева мешканка, яка повідомила, що її ошукали аферисти. Правоохоронці з'ясували, що потерпілій у мобільному додатку надійшло повідомлення про можливість одержання матеріальної допомоги у зв'язку з військовими діями. Жінка перейшла за посиланням та ввела свої персональні дані для отримання коштів. В подальшому у телефонній розмові із заявницею аферисти дізналися код підтвердження, який їй надійшов у СМС-повідомленні. Тим самим отримали доступ до її банківської карти, звідки зняли 67 тисяч гривень.
Шахрайські схеми зловмисники удосконалюють та пристосовують до сучасності. І щоб не потрапити у пастку аферистів, правоохоронці вкотре закликають бути пильними та дотримуватися базових правил інформаційної гігієни. Передусім не можна розголошувати свої секретні дані банківських карток.
Шахраї можуть отримати доступ не лише до банківського рахунку, а й до кредитного ліміту. Інформацію про отримання допомоги від міжнародних організацій публікується виключно на офіційних сайтах державних органів та міжнародних організацій. Не довіряйте оголошенням у соцмережах та повідомленням, які надходять на мобільний додаток, де обіцяють будь-які виплати. Не вводьте реквізити та конфіденційні дані платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах.
Щоденно прикарпатські правоохоронці блокують чимало схем аферистів. У випадку шахрайства, наголошують, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.